Ні, в мене наступний п'ятий клас.
Я вас бачила.
Да? Дуже приємно. А може, ви колись бачили нашого гостя, він постійно виходить в ефір і в сніданку з 1+1. Це людина, яка вела програми для дітей, коли це ще взагалі ніхто про дітей
Коли ще ваші батьки були дітьми, так?
Проходьте туди, будь ласка.
А що це буде? Ну розкажіть мені. Куди ви прийшли?
А ми прийшли на 1+1.
А це ви з якої школи?
Ліцей «Потенціал».
Як?
Ліцей «Потенціал». Ліцей «Потенціал».
Ліцей «Потенціал». А оце я десь читав в Фейсбуці. Знаєш, що таке Фейсбук? Чи ви такого не чули? Що в школах діти не говорять російською, українською мовою між собою. А що начебто на уроках стараються українською, а так російською. От що ви мені на це скажете?
Це неправда. Українською.
Буває іноді таке, але це дуже рідко.
Там, в принципі, у нас присутній суржик більше.
Це відбувається завжди.
Але суржик — це ж намагання все ж таки людини говорити українською, а то трошки інше. От ваша Алла Олександрівна, як вона себе веде? Ану, попаліть її. Або правду скажіть.
Добре, на англійською.
Боже, я вам бажаю, щоб сьогоднішня екскурсія на телебаченні залишила для вас дуже цікаві спогади. І дійсно, це Наталка сказала, ви ж знаєте, що це теж легендарна вже наша журналістка. Наташа сказала, що ви побачите, як працює телебачення. Побачите. Тому що це все правда. Нам для телебачення дуже важливо бути щирим. А це люди відчувають. І це не важливо, хоч ти на телефон знімаєш, хоч на велику камеру, тепер ми кожен собі телебачення. Ти ким хочеш бути?
Я не знаю.
Ой, правильно, хоч правду кажеш, знаєш.
Дизайнером.
Ким?
Дизайнером.
О, дизайнером чого?
Одягу.
Ой, бо є ж дизайнери садів, там, городів, кімнат.
Я хочу бути заступником мами. Мама працює директором в однієї компанії.
А ти хочеш бути заступником?
Да.
А чого не хочеш бути директором?
Ну, заступником в смислі, що потім, коли вона війде в відставку, то я буду замість неї.
Зрозуміло, все, сімейна справа.
Я хочу стати або футболістом, або пілотом.
Ну, а можна зразу бути футболістом, а потім, коли відфутболиш, можна літати, правильно?
Ні, папа сказав, що то вже пізно.
Або те, або те.
Да.
Я хочу стати блогером.
Боже, ну це не те, що легко, але це можливо, хоч зараз.
Я хочу стати візажистом.
Візажистом. Друзі мої, я вам бажаю, щоб ваші мрії збувалися, і не забираю ваш час, тому що ефір сніданку може закінчитися.
Ні, ми встигнемо.